Не маючи жодного виходу до цивілізації, до сполучення з іншими містами, ця дорога, дорога життя, як ми потім її назвали, залишилась єдиним каналом, яким можна було доїхати, переїхати, виїхати з міста Чернігів, який на той час вже було в оточенні.
Мешканка села Анисів показує дорогу життя, яка врятувала багатьох чернігівців у лютому-березні двадцять другого. Саме цією стежкою через поле люди йшли пішки з оточеного Чернігова до села Анисів. В населеному пункті вони мали змогу перепочити та вирішити, куди рухатися далі.
Ця дорога була сповнена ризиками і, на превеликий жаль, багато людей гинули на цій дорозі під час обстрілів. Та, власне, і саме село також зазнало великих руйнувань, і, на превеликий жаль, там були жертви. Тобто село Анисів має свою таку історію, бойову історію, скажімо. Це і про втрати, це і про жертви, але це також і фортпости. І це про те, що в селі стояли наші військові, і вони давали відсіч ворогу, який бив і з напрямку із Лукашівки, з Количівки, і тому село, ну, опинилося під таким потужним ворожим, скажімо, вогнем.
Повномасштабне вторгнення для мешканців селища почалося як для всіх. двадцять четвертого лютого двадцять другого комусь зателефонували, хтось увімкнув телевізор, а хтось почув вибухи. В дні повномасштабної війни село Анисів стало форпостом для Чернігова. Звідси українські військові давали відсіч росіянам. Більшість чоловіків селища долучалися спочатку до місцевої тероборони, а згодом стали військовими Збройних сил України.
І самих хлопців на завтра, ну, більше тридцяти самі прийшли е, і сказали, що все, ми їдемо, ми, це ті, які в АТО були до цього, які не були в АТО, молоді хлопці, які самі без, без чиїсь там нагадувань, що мені так у ті дні були, було так сумно, аж сльози наворачували, що ну, не, просто не вірило, що таке може бути. Буквально на завтра, на післязавтра у, у, у село почала заїжджати важка техніка. Дуже багато. Якщо я, я вам скажу, що багато, це не те слово, скільки багато. Це перша танкова бригада, там і САУи, і танки, бронетранспортери, все. Колони йшли, ми живемо прямо на в'їзді з села, що єдина дорога, куди можна заїхати. І це було і вдень, і вночі, гуркіт, йшли, йшли колони. Село було дуже багато на шпиговано технікою, і техніка, я скажу, що передавали координати, передавали координати. У нас штаб стояв на вулиці, де я так спілкувався з ними, з хлопцями, передавали координати навіть Де рашисти були там за Черніговом, у сторону Седнева, у Седнева, у сторону Новоселівки, туди. І звідси в САУ туди били.
У лютому-березні двадцять другого росіяни обстрілювали село та дороги навколо нього касетними снарядами. Мешканці пригадують, як поле, що знаходиться біля села, було наче їжак в голках, усе в залишках від касетних снарядів. Завдяки дорозі життя, котра пролягала через Анисів, багатьом вдалося лишитися живими, та були й ті, кому не пощастило.
Дуже е, прикро дійсно те, що були запущені дрони, дрони висліджували, де було скупчення людей, і там обстрілювали. І саме ця дорога життя, там, де люди йшли пішки, були прильоти, загинуло тоді багато студентів, дітей, дорослих, які йшли із Чернігова і просто, просто попали під обстріл.
Пару раз за березень місяць проходили повітряні бої. Коли е, будинки там на Масанаху, то, то спочатку бій був тут біля нас, і потім він на Чернігів туди пішов, ганяли той літак дуже таки довго. Але найстрашніші ночі у нас почалися з двадцятого березня, тому що двадцятого, двадцять першого, двадцять другого, двадцять третього березня у нас були авіабомбардування.
Мешканці Анисова, які мали неукріплені підвали, ховалися від російських обстрілів у місцевому ліцеї. Зараз мешканці села відбудовують зруйноване росіянами у двадцять другому. Мешканки Анисова у двадцять третьому році зареєстрували громадську організацію «Північна Горлиця», яка стала осередком жіночого розвитку та волонтерства. На грантові кошти дівчата зробили швацький цех, де шиють адаптивну білизну для поранених військових. Анисівці кажуть, не забудуть лютий-березень двадцять другого, але роблять все, аби ті часи знову не повернулися.